продовження нашої розмови, що українців поступово намагаються зварити, влада, державний апарат постійно перевіряє рівень дозволеного обмеження. Цим законом державний апарат намагається ввести презумпцію винуватості журналістів і презумпцію невинуватості корупціонерів, а під час війни мародерів. Тобто, ну, логіка державного апарату зовсім зрозуміла. Вони вважають, що корупція не заважає війні, корупція заважає державному апарату. І вони будуть захищати своє право мародерити під час війни. Це чергова спроба державного апарату збільшити свої можливості і уникнути відповідальності за корупційні дії, і навіть можливості це висвітлювати і обговорювати. Ви правильно сказали, що жодний корупціонер за цей час не постраждав. Можна наводити десятки, там Крупу недавно випустили, да?
Не однією Крупою.
І більше того, немає рішення суду, значить, це наше оціночне судження. Люди, які здійснюють кримінальні проступки, навіть не можна про це говорити. Зараз от була закрита справа по одному з директорів департаменту Нагорський Олександр, це керівник департаменту Міністерства оборони, який під час війни в грудні місяці уклав невигідний для України контракт, там ну, Вкрав сущим копійки 130 мільйонів на 1,5 мільярда закупівлі боєприпасів.
Сітки?
Ну, вищий, здається, антикорупційний суд закрив справу із-за помилок в підготовці там слідчих дій. Тобто слідчий зробив якісь помилки, значить, він не винуват.